В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці 31 січня. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Отож, про найактуальніші події розповідаємо уже за мить. Російські війська продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, у ніч на 31 січня противник атакував 102 ударними БПЛА типу «Шахеди» і безпілотниками-імітаторами різних типів. 59 з них збили у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Зокрема, ворог третій день поспіль безупинно тероризує Одещину ударними дронами. На цей раз російські терористи атакували Чорноморськ. Внаслідок атаки пошкоджені міська лікарня, приватний житловий будинок, адмінбудівля, зерновий склад та вантажні автомобілі. Постраждало четверо людей. Один з них – лікар, який під час ворожих ударів проводив операцію. Всі поранені у стані середнього ступеню тяжкості. Двоє ушпиталені, інші лікуються амбулаторно. Безкоштовні стоматологічні послуги для захисників та ветеранів війни. Програма, яка передбачає зуболікування та зубопротезування військових, діятиме і у 2025 році. Детальніше про зміни надання відповідної медичної допомоги цьогоріч та як скористатися такою можливістю, вже готова розповісти моя колега.
Життя наших захисників на передовій сповнене великих труднощів. Українські військові щосекунди ризикують своїм життям і здоров'ям під час невщухаючих боїв з російськими окупантами. Втім, окрім отриманих у боях поранень, на воїнів чатують і соматичні хвороби, а також захворювання ротової порожнини, від яких не застрахована жодна людина. Зокрема, складнощами супроводжується і лікування зубів у наших воїнів на лінії фронту, адже все відбувається у польових умовах завдяки виїзним мобільним бригадам. Не завжди регулярне і збалансоване харчування в умовах обстрілів противника, постійний стрес та інші чинники вкрай негативно впливають на стан зубів наших захисників. Саме тому держава запровадила надання безоплатної стоматологічної допомоги військовослужбовцям та ветеранам. Лише у 2024 році на Буковині відповідними послугами скористалися 564 особи. Продовжили дію програми і на 2025 рік.
У 2024-му у нас було законтрактовано 11 закладів. 11 із них були на зуболікування для військових і 3, в тому числі також і по пакету зубопротезування. То в цьому році планується збільшення даного контрактування вже на 13 закладів. 13 наших закладів області будуть законтрактовані по пакету зуболікування.
Три таки залишаються на протезуванні. Це наша обласна стомат, міська стомат і також Хотин, багатопрофільна лікарня. Вони ці три заклади готові також і протезувати.
Скористатися цією послугою військові також можуть і під час перебування на стаціонарному лікуванні та реабілітації.
Військовий, який знаходиться на стаціонарному лікуванні, може звернутися до наших закладів, де надається лікування або протезування для військових, зуболікування або протезування. І якщо людина, навіть військовий, лікується в одному закладі, він може піти в інший заклад для того, щоб запротезуватися, і це буде врахована послуга як на лікування, так і буде врахована послуга і на зубопротезування чи зуболікування.
При цьому у 2025 році збільшилася сума, яка виділяється на покриття послуги зубопротезування для одного військовослужбовця чи ветерана.
Вони змушені були повернутися, ми не дозавершили. У 2024 році на зубопротезування з Національної служби здоров'я було виділено на одного військового чи біля 15 тисяч і на зуболікування 25 тисяч. В цьому році передбачається, що на зубопротезування сума буде збільшена до 30 тисяч, до 35 тисяч, а лікування залишиться в тій самій сумі.
Для того, аби скористатися послугами безкоштовного зубопротезування та лікування, необхідно надати направлення від лікаря-стоматолога, заяву, а також копії документів з пред'явленням оригіналів, таких як паспорт, облікову картку платника податків, відповідне посвідчення, зокрема про участь у бойових діях, військовий квиток, а також скерування від командира військової частини, якщо воїн не перебуває у відпустці.
У зв'язку з тим, що в них нема взагалі стоматологів, то я собі думав, що нам вистачить. Є в мене. Так. У нас є такі військові, які до нас звернулися. Ми їм розпочали.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Уряд запустив новий експериментальний проєкт щодо підтримки вимушених переселенців, у рамках якого внутрішньо переміщені особи можуть отримати субсидію на найм житла, а орендодавцям обіцяють компенсувати податки. Хто може розраховувати на таку допомогу та як її оформити, розповідаємо далі у випуску. 29 січня 2025 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Відповідно до цих змін, переселенці зможуть отримати гроші на оплату оренди житла, а власники квартир – компенсацію податків. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області.
Площа якого перевищує 13,65 метри податків на доходи фізичних осіб, єдиного податку. Учасниками проекту є внутрішньо переміщені особи, Котрі витрачають на найм житла більше ніж 20% свого сукупного доходу. Та це внутрішньо переміщені особи, котрі перемістилися з непідконтрольних територій, з територій, де ведуться на сьогодні бойові дії, і не мають у власності на підконтрольній території житла, площа якого перевищує 13,65 метрів квадратних на одну особу. А також внутрішньо переміщені особи, котрі житло яких зруйноване і непридатне на сьогодні до проживання.
Субсидія на винаймання житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. Що важливо, між наймачем та наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків, а розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально.
Розмір субсидій розраховується індивідуально і залежатиме від кількості членів домогосподарства, від доходів внутрішньо переміщених осіб та від коригуючого коефіцієнту відповідності на житло, в залежності від того, в якому регіоні воно розташоване.
Заяву на субсидію на найм житла можна подати особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг.
Для подання документів для призначення цієї виплати можна звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду та до ЦНАПів особисто або дистанційно через веб-портал пенсійного фонду. При цьому документи повинні будуть підписані кваліфікованим електронним підписом як наймача, так і наймодавця.
Субсидія на винаймання житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням. Експеримент триватиме протягом 2 років, розпочинаючи з 29 січня 2025 року. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Нагадаємо, вже з 1 лютого у Чернівцях підвищується вартість проїзду. Відповідне рішення ухвалили 28 січня на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Вартість однієї поїздки для чернівчан в комунальних та приватних автобусах зросте з 14 до 15 гривень. Підняття вартості пояснюють збільшенням витрат на обслуговування транспорту. Травмувалась жінка-пішохід. Минулої доби на Буковині трапилась аварія. Так у селі Михальча 43-річний водій автівки допустив наїзд на 48-річну місцеву мешканку. З тілесними ушкодженнями жінку доправили до лікарні для надання необхідної медичної допомоги. У Сторожинці пенсіонер впав у яр та травмувався. Так, під час прогулянки 30 січня чоловік 1958 року народження посковзнувся і впав у яр, де травмувався. Відтак вибратися самостійно постраждалий не зміг. Рятувальники допомогли чоловікові піднятися та вибратися з яру. Після цього доставили потерпілого до карети швидкої медичної допомоги та госпіталізували.
На вулиці Шевченка у Чернівцях дерево впало і потрощило авто. Про подію службу порятунку повідомили ввечері 30 січня. На той момент власника машини, яка потрапила під дерево, в салоні не було. Рятувальники розпилили дерево, яке обвалилося, та прибрали його з автівки та проїжджої частини. Рух транспорту було відновлено. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.